Привіт всім, розпаковка посилки. Так, що ми тут маємо? Ага, це мені частину до радіоприймача. Добре, це окремо дякую. А тут ми маємо ось такі два радіоприймача. Grundig SATELLIT п'ятсот. Він, по, як мені пояснили, що він не включається. Буде про нього відео, буду його ремонтувати. Всередині подивлюсь, що там в ньому є, яка причина поломки. І ще один радіоприймач. Grundig трьохсотий. Причина у нього поломки така, що він включається, коли на еф ем періодично він виключається. Це поломка така періодична і треба буде от її знайти. Але приїхало все в цілості. Ну, буду займатися. Почну я ось з цього радіоприймача. Так як його треба буде зробити, включити, щоб він деякий час пропрацював. І подивлюсь, чи буде знову виявлятися ця, ця, ну, причина поломки. І третій приймач. Це отакий маленький приймач кишеньковий Philips. Ну, також розкрию його, подивлюсь, працює він чи не працює, і які причини то його поломки, то його попробую зремонтувати, щоб він працював. Так, ну що, беремося розкручувати радіоприймач. Спочатку Grundig трьохсотий розкручуємо. Так, знімаємо. Бачимо всередині ось таку картину.
Так, з вигляду все ніби ціле, але зараз буду шукати е, на тих спайках, дивитися, чи всі на місці провіднички, контакти, механічні поломки, ушкодження, отакі, отакі будемо шукати дефекти. Так, якщо добре оглянути, можна побачити, якщо добре подивитися, можна побачити тут в місцях спайки такі кільцеві тріщини в деяких місцях є. Ну, вже починається, тому то треба буде все попропаювати. Також продзвонити тестером, чи працюють усі ті з'єднання, перемикачі перемикають, тобто закорочують. Відчистити все, тут в деяких місцях є пил, ну, щоб привести його до такого стану без пилюки і без отаких відмити флюс в деяких місцях. Така робота. Так, відпаюємо спочатку динамік. Ось тут як зроблено, відірвана ця стойка. Ну, мені говорили, що тут було він десь вдарений був, щось тут розлетілося. Можливо, причина в тому буде. Пробуємо розбирати далі. Так, тут зразу видно, що оця стойка відірвана і валкодер їздить. Треба буде то все зробити, підклеїти. Так, в тому місці також ось таке, що ж є шуруп, а плата не прикручена, бо якось так обрізано. Зараз буду пробувати знімати цю плату основну. Так, ось тут видно, провіднички ледве тримаються, в тому місці чорний провідник ледве-ледве. Все треба буде відновити, можливо, що ті провідники замінити. Ось бачите, на тоненькому провідничку. Так, зараз я буду знімати оцей блок живлення. Відео ще знімаю для того, щоб потім подивитися і зібрати це радіо на місце, бо розібрати розберемо, ще й скласти б його також пасувало би. А, і ну от ті провіднички всі я вже повідривав, деякі відірвалися, деякі відпаялися. Е, треба все зачищати буде тут на тому валкодері. Валкодер закріпити, так як він тут тріснута стойка, її акуратно запаяти добре, щоб він тримався. І знімаємо цей блок.
Так, зняв я ось цю кришку екрану. Ось такий гарний трансформатор в нього. Ну і от вдалося нам то все зняти. Плату основну тепер буде повністю провірка всіх тих пайок, спайок. Почистимо ось цей корпус від пилюки, зробимо валкодер. Потім займемося ось цією платою. Тріснута плата ось тут. І є спаєчки, вони десь йдуть сюди на ті, на ті перемикачі. Можливо, із-за того воно не контачило, пропадало. Все тут треба зараз перевірити, переглянути. Ті контакти треба, е, натискаєш тестером, продзвонити, чи воно замикається ці групи контактні. Так, підтягнув цю антенну, провірю її. Зніма, зняв валкодер. Тоді він легенько виходить, коли ту антенну підтягнути. Ой, зараз буду зачищати ті контакти. Також отут в тому, в того валкодера магніти стоять. Один, другий. Ось так відчистив я трошки цей валкодер. Е, зробив такі, познімав ці всі соплі, які були тут висіли з провідничків. Е, зараз хочу вклеїти ту стойку сюди. Можливо, суперклеєм, можливо, залию епоксидною смолою. У мене є така швидко сохнуча. Так, склеїв я е, цю стойку. Правда, склеїв крапелькою. І я знаю, що треба дихлоретан використовувати, але в мене нема того дихлоретану і нема де його взяти. Тому дав капельку клею і вплавив отаку металеву е, зигзагоподібну друтину сюди, в ту стойку. І зараз ще попробую, можливо, що десь з тої сторони вплавлю теж такий прямокутничок, отут, де воно було якраз тріснуте. Ну, виходимо так, надіюся, що воно буде триматися, тому що інакшого в мене виходу нема. І ось тут з тої сторони також вплавлю таку металеву зігнуту друтину. З таких пружинок взяв, ті пружинки в пультах знаходяться для усилення оцієї стойки. Ну і так, в процесі відламався оцей кусочок, він був вже клеєний до мене. Я його теж склеїв і зараз тут поставлю дві такі шпильки, впаяю просто в середину, щоб він вже якось тримався, бо тому що цей клей він не буде довго тримати. Стоїть тут на своєму місці, нічого не шатається в нього.
Ось так поставлю, знімаю телефоном. От, добре тримається. Та стойка усилена. Будемо продовжувати далі. Також знайшов отут ще відломлений якийсь компонент. Компонент я цей теж маю, знайшов. І зараз його вклею. Не знаю, чи він важливий, ну, але хай буде приклеєний. І з, з тою частиною корпуса буде все. Далі буду переходити до плати.
Ну і закінчив я от з тою платою. Ось так відновив дорожки. Тут була тріщина і були три дорожки перервані. Звідси пропайка йде аж до того контакту, ну так попропаював. Е, також е, ту плату я почистив, в деяких місцях попідпаював, потім зверху покрив лаком. Ось так той радіоприймач зараз розібраний. Е, лишилося підпаяти динамік і розпаяти оці, цей шлейф на валкодер. От сюди. Валкодер закріплений, нічого не, не хитається.
Буду збирати і далі включаю. Значить, закінчив я радіоприймач Grundig ось цей, зібрав його і зараз ми його включимо. Причина була така, коли вмикаєш, при натисканні на якусь кнопку на секунду-дві йде, ну, йде прийом, а потім зникало, зникав прийом. Включаємо. еф ем діапазон.
Nie ma, to następuje właśnie instytucja przyrostu, która też już dzisiaj padła, czyli pozostali przy życiu dziadkowie ewentualnie mogą dziedziczyć w większym, większym stopniu i tutaj po wyczerpaniu właśnie takich dziedziców ustawowych
Приймання є, але не буду його крутити, щоб в відео не попала музика, бо виключать мені канал, чи забанять, чи що там, ну, менше з тим. Так, е, діапазон довгі хвилі. Приймання польська єдинка. Ну, тут на діапазону більше нема ніяких станцій. Середні хвилі. Ще тут така є особливість, як починаєш швидко крутити, то звук пропадає. Щоб була безшумна настройка. Ну, хвилі приймає.
Одним словом, працює діапазон С В середніх хвилів. Так. Діапазон К В сім мегагерц. Ну, прийом іде, китайська радіостанція. І прийом К В два. Ну, зараз діапазон закритий, але е, нема проходження, але також працює. Працює, бо як до антени дотулитися, рівень сигналу пропадає, тобто діапазон працює. Ну, отак, закінчив я роботу з тим приймачем. Тепер буде слідуюче відео по Grundig сателіту п'ятисотому. Там треба буде трошки попрацювати, замінити антенну, кришки, подивитися, чому він не працює, замінити лампочки, ну і по ходу. Наразі дякую всім за перегляд цього відео. До зустрічі!